Вітаю, друзі. Сьогодні у нас на огляді а, вперше Suzuki Skyway. 250-кубовий Maxi скутер 4 інжекторний, на водяному охолодженні з безключовим доступом. А, точну модельку вам не скажу, але покажу. 46А, 45А, ну видно 45 та 45-46-та моделька. От, я в них не сильно, чесно кажучи, розбираюся. А Skyway Type-M такий Skywayчик в гарному стані на тюнінгованій вихлопній системі. Ну, скажімо так, чому мені Максі Скутера все більше і більше якби, цікаві, і ви будете з ними знайомитися більше разом зі мною, так як є. Скажем так, Попит на Максі Скутера. Ну і, звичайно ж, у нас на каналі вони були. В більшості Honda, Yamaha до скайвейчиків, прискіпливо ставлюсь. Не сильно вони мені подобаються, але людям, тобто покупцям вам вони в принципі заходять, подобаються, ну і Звичайно ж, є попит, буде і пропозиція. Пропоную вам скайвейчик в гарному стані. Як завжди з задньої частини. Починаємо. Гума, що у нас тут стоїть? 150 на 70 на 13. А, стоїть Bridgestone. Batlex якийсь а, по протектору, ну не знаю, відсотків 30, мабуть, залишилось От в чорному кольорі скайвейчик. Такий чорний. Чорно-сині такі перламутрові вставочки. А Skyway от на спойлерковій є трошечки бачите, подряпинки. Отут у нас. На рідних варіаторах, на ремнях все оригінальне залишилось в кінці відео. Дивіться, стан варіаторної системи. Звичайно ж, величезний диван, скайвейчик з величезним сидінням. От Skyway у нас з безключовим доступом. Є такі у нас, Чик. бардачки невеличкі, тут у нас пультик знаходиться. От, з цієї сторони також є така сама ніша, така сама штука. Далі безключовий доступ. Так, вверх відчиняється сидіння. Так, що у нас під сидінням? Так, під сидінням є лампочка. Гідравліка, до речі, тримає, хоча в Максі скотарів поширена штука, що втомлені ці трошки стоять гідравлічні опори і часто не тримається сидіння. О, це у нас кришечки від акумулятора. Я поставив акумулятор новий, кришечку ще не поставив, так як поставлю акумулятор на зарядку, трошечки він підсівший. Отак виглядає місце під сидінням. Ну, В принципі, такий величенький скайвейчик. Далі а, бокова підножечка, косиночки без подряпин, без дефектів, От ліва частина також скутера без, без подряпин, без нічого. Єдине, що це на спойлеркові, я показав декілька подряпин, далі у нас а, Бак Бак чистенький, без питань. В принципі і все. Бак, далі. Бардачок у нас з зарядкою, як я їй сказав, тут акумулятор знаходиться. Ну, і кришечка, звичайно, кришечку я не поставив. Тут у нас таке також величеньке місце. От, е, е Це у нас ручні стояночний ручник. От. Далі, скайвейчик у нас а, з якоюсь мега модною системою, я так розумію, типтронік. Тут переключати можна ж передачки. Якийсь тут режим МТ а, а Я, чесно кажучи, навіть вам і не розкажу детально за оці всі системи. Є режим Power, є якийсь дом. А, в кого є якась інформація, хто знайомий, що це тут за приблуди. Напишіть, будь ласка, так як я, чесно кажучи, ще не зустрічав такого скайвейчика, в мене ще не було, в основному були там Majesty, Forza і так далі. Скайвей з такими наворотами перший раз. Що мені дуже подобається, подобаються оці ручки. дуже. Вони м'якенькі і в будь-якому випадку дуже комфортні, що літом, що зимою. От, от В такому стилі м'якушки мені дуже подобається. Далі. Ну, все як завжди. Електронна така гарна приборочка. Тут у нас без питань. Так, Передня гума 120 на 80 на 14 також стоїть брічтоун. Е, далі вітрове скло заводське. Спереду також немає ніяких нюансів. Передня гума також відсотків 30 якби залишилось. Диск, диск ну, зносу є, але так щоб оцінити, ну, відсотків 20 можливо. От. Так, далі. Лампочки стоять, якісь піа. Синенькі. Ну, Взагалі гарненько виглядає, в принципі, SkyWay. Таких критичних питань немає. Взагалі макси скутера важкувато достати, щоб вони по пластику були живенькі і так далі. Тобто, Зараз якби виключно гарний стан на легкосплавних гарних дисках. Зад, задній диск взагалі в принципі без зносу, Там ну відсотків 10%. можливо А от Так, а, вихлоп а, Вихлоп називається «Комбат». От Такі гарні дві Дві стрельки пушки. Ну Симпатично виглядають, звичайно, і що саме цікаво вони. Негучно працюють. Тихенький вихлоп, саме такий басистий, і цікавий. По пробігу 29489. Що тут по приборочці у нас? Права температура, оберти, тахометр ну і посередині інформація. Там різна температура. Що тут у нас тріп, П, пробіг, розхід, температура повітря і розхід. Швидкість, ну і бак. В принципі, така гарненька інформативна приборочка. Відчувається, що такі оборотистий швиденько він набирає оберти. Прикольний вихлоп, гарно працює, в принципі. Так, по поворотничках, а... де вони там? Поворотнички працюють, але не працює у нас світло. Хоча працювало, коли я виїжджав. Можливо, там якийсь предохранитель, запобіжник треба глянути, що там у нас обов'язково гляну. В принципі, взагалі, як я казав попередньо, часто проблема зі світлом, так як мопедики довго стоять. До речі, Skyway приблизно 9-11 року випуску. Для розуміння, наскільки я розумію, от зняв там оцю кришечку з акумулятора, там у нас дев'ятий рік. Сьомий взагалі. На кришці сьомий. Кришка акумулятора сьомий рік, бокова кришка вказана у нас. А, також сьомий, да. 2007 року Skyway. От. Під сидінням є от оригінальні ключики. Тут у нас тут у нас нічого немає. Ну отак. То, коротше кажучи 2007 року скайвейчик. Ну, в принципі, все, гарно працює, єдине що по, скажімо так, по дефектикам. Світличка немає, я обов'язково його зроблю. От, Розберемося в проблемі, а так в загальному все. О, тут ще й гарна бібіка. Бачите яка? Ну в принципі все. Гарний вихлоп, гарно працює двигунчик. Кому цікаво? Посилання на тест-драйв дивіться внизу під відео. Потестуємо його, прокатаємось, все як завжди. Скутерочок розмитнений, з документами ставиться на облік. Кому подобається, ставте вподобайки, всім вдалих покупок. По варіаторній системі у нас все супер. Тут електронний варіатор стоїть. Передня щука електронна. От, по задньому варіатору колодки щеплення в чудовому стані, сам ремінь оригінальний. Відео знімав не я, попросив товариша, щоб розібрав варіатори. Я трошечки від'їхав, так що по відео бачу, що все тут добре. Ніяких в принципі, зауважень по розхідничках немає. Ну і на тест все, все добре.